Старих курей на птахофермах зазвичай відправляють на забій, але цим птахам поталанило. Їх забрали на роботу власники екологічно чистих оливкових ферм на Кіпрі. Їхнє завдання – удобрювати ґрунт.
Hens that are they're on the way to slaughter, so we rescue them.
Цих курей відправляють на забій, а ми їх рятуємо. Ми даємо їм дім, і вони можуть приїхати сюди, коли підуть на пенсію.
So we provide them with an old hen's home, if you like, <laughs> and they can come here and retire.
Власники ферми кажуть, що курячий послід підвищує врожайність оливкових дерев, робить їх стійкими до хвороб, а також запобігає потраплянню пестицидів у ґрунт.
What we notice is a much better growth and much better fruit bearing of the trees because of that fertilizer, right?
Ми помічаємо набагато кращий ріст і краще плодоношення дерев через це безплатне добриво. На оливках, які ми зібрали минулої осені, не було жодної оливкової мухи, жодного укусу.
That free fertilizer. And the olives that we collected,
А ще фермери збирають харчові відходи, щоб годувати курей.
They're scratching at the ground, they're scratching at the soil, they're eating the ground cover, they're eating pests, and then also we're bringing feed which would otherwise go into landfill.
Вони розгрібають землю і їдять шкідників, а ще з'їдають харчові відходи, які інакше б потрапляли на звалище.
Зазвичай кури несуть яйця коло 2 років, потім їх пускають на забій.
by bringing biodiversity back, and the good news is that it happened very quickly.
Ми повертаємо біорізноманіття, і це відбувається дуже швидко.
So there's hope.
Отже, є надія, що ми створимо баланс і нам не доведеться купувати пестициди та добрива.
We create that balance, and we don't need to buy pesticide, we don't need to buy fertilizer.
Ми створюємо самодостатню екосистему.